Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас чергова, дуже цікава, на мою думку, зустріч у рубриці «Урок однієї задачі». Для тих вчителів, в першу чергу, які подібні ролики мої дивляться перший раз, хочу сказати, що я і багато інших вчителів уроком однієї задачі називають такий урок, коли весь урок розв'язується одна задача, вона розв'язується різними, і ми намагаємося з учнями розв'язати цю задачу різними способами. Такі уроки, на мою думку, дуже доцільно проводити в кінці дев'ятого класу з геометрії, коли учні вже все знають по планіметрії, в них багато знань, і ми одну і ту саму задачу намагаємося розв'язати багатьма способами. У мене такі ролики є на моєму YouTube каналі. І хочу сказати, що в уроці однієї задачі в цих роликах, можна сказати, сформулювалося такі дві тенденції від мене, як від автора. Одна тенденція, коли ми намагаємось, я намагаюся, як автор ролика, показати все те, що я можу придумати. У нас такі ролики є, і там одна алгебраїчна система, там, по-моєму, вісімнадцять чи скільки способів розв'язання, деякі з них запропоновані моїми колегами-вчителями. А друга тенденція, коли я просто показую деяку кількість способів розв'язування, тому що способів, ну, дуже багато. В принципі, ну, всі показати, це може бути кілька годин ролик. Ось саме така зустріч у нас сьогодні. Дуже симпатична, дуже класна задача, дуже цікава геометрична конструкція. Ви бачите півкруг, проведена ось така хорда і проведений із центра нашого кругу, проведений ось такий перпендикуляр, корінь з п'яти довжиною, знайти площу цього півкругу. Я сьогодні покажу вам п'ять абсолютно різних способів з різних, скажімо так, розділів нашого курсу планіметрії. А я думаю, що в цій задачі, ну, способів дуже-дуже багато, певні ідеї можна експлуатувати, скажімо так, в хорошому смислі слова, досить довго. Тому, шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте знайти якомога більше способів розв'язування даної задачі. Я думаю, що у вас е, досить багато способів буде, а ви мені в коментарях потім напишете, скільки способів ви знайшли і які з них будуть відрізнятися від моїх способів.
Ну що, будемо приступати. Будемо приступати і хочемо зразу почати з того, що яким би способом ми не розв'язували, ми ж хочемо, автор задачі, до речі, дуже вдячний, дуже класно. Я такої конструкції не бачив, наприклад. Автор задачі просить знайти площу півкруга, площа цього півкруга, ну давайте я там S позначу. Просто S, одна друга пі ар квадрат, це половина площі квадрата, пі ар квадрат – половина площі круга. І тому ми зразу розуміємо, що якщо в деяких способах ми не будемо знаходити R, а зразу знайдемо r квадрат, ну, буде непогано, буде абсолютно, абсолютно нормально буде. Ну, якщо я почну з того способу, який, ну, просто, скажімо так, можна сказати, лежить на поверхні. Я поставлю сюди точку А, сюди точку Б, сюди точку С. Отак з'єднаю. І оскільки кут А С Б спирається на діаметр, то він прямий. І те, що він прямий, можна експлуатувати в шаленій кількості способів. От автор ролика, він розв'язував майже одинадцять хвилин. Чому? Тому що він це побачив, я покажу цей останній його, чи там передостанній слайд. Він знаходив ще і незрозуміло чому оцей катет А, там, ну і так далі. Тобто він правильно побачив, без цього прямого кута, здається, ми взагалі не розв'яжемо. Ви побачите, що це не так. Дуже багато буде розв'язків, де нічого про прямий кут <laughs> ми не будемо казати. Ну, не, не, не дуже багато, але будуть такі розв'язки. Тому автор ролика це побачив, але шлях, яким він, яким він пішов, ну, це не дуже раціонально. Отже, мій перший спосіб. Перший спосіб, знову таки каже, він лежить на поверхні. Давайте ми сюди поставимо точку М, сюди точку О. Давайте ми з вами позначимо А М іксом, а А О, ну, як ми вже, в принципі, позначали R, а це в нас Х. Тоді ми можемо зразу сказати, що в трикутнику А О М у нас буде х квадрат дорівнює п'ять плюс r квадрат просто за теоремою Піфагора. Ну, це давайте там зірочка, потім ви побачите, як це, як я буду це використовувати. Далі, якби я розв'язував і показував цю задачу виключно вчителям, виключно, то я б звернув увагу на подібність трикутників А О М з гострим кутом А і трикутника А С Б. Два прямокутних трикутника мають спільний гострий кут, там альфа давайте позначимо. І я думаю, що вчителі, не думаю, впевнений, вчителі мене зрозуміли б. Але практика показує, що Учні, на жаль, вони з подібністю не дуже добре працюють, чесно кажучи. Тому все-таки, поважаючи свою аудиторію, я використаю цей гострий кут альфа і використаю два прямокутних трикутника в інший спосіб. У трикутнику А О М я можу написати, що тангенс, е, перепрошую, косинус альфа, косинус альфа – це відношення прилеглого катету R до гіпотенузи Х. А у трикутнику А Б С косинус цього самого кута альфа – це відношення прилеглого катета А С, який вісім за умовою, до гіпотенузи А Б, яка два ер. Тобто чотири поділити на R. Ну, але ж це ж один і той самий кут, тому R на Х дорівнює чотири на R, а тому R квадрат дорівнює чотири ікс. R квадрат дорівнює чотири ікс. Тоді ми можемо, третє, у нашу зірочку замість R квадрата підставити чотири ікс. Ми отримаємо квадратне рівняння і, враховуючи те, що х додатнє, х дорівнює п'ять. А тоді ми зразу можемо сказати, що таке r квадрат. R квадрат – це чотири на п'ять, це двадцять. Тобто я r навіть знаходити не буду. І тоді наша площа одна друга π на r квадрат десять пі. Ось такий мій, я не буду писати відповідь, оскільки тут буде багато способів. Ось такий мій перший спосіб, він, на мою думку, лежить на поверхні. І коли я на початку ролику сказав, що ну, я фізично не зможу показати всі ці способи, які тут є, тому що можна цей прямий кут це експлуатувати, можна подібність трикутників експлуатувати, теореми Піфагора. У нас тут два прямокутних трикутника. Мож, до, до речі кажучи, теж цікава ситуація. Покажу просто, хто буде розв'язувати. Дивіться ще, яка цікава ситуація. Давайте я з'єднаю точку М і Б. Що тоді буде відбуватися? Давайте розглянемо трикутник А М Б. Цьому трикутнику А О дорівнює О Б, тому М О і висота, і медіана, тому він рівнобедрений. А раз він рівнобедрений, то в наших позначеннях М Б також буде Х. І це теж дає і накручує, і накручує, накручує ще способи розв'язу. Тому ми з вами сьогодні обмежимося відносно невеликою кількістю способів, але всі вони будуть дуже різні і з різних розділів.
Ну, мій другий спосіб, давайте я все-таки поверну букви. Оскільки ми маємо з вами справу, давайте я поверну, оскільки ми маємо з вами справу все-таки з півкругом, то, другий спосіб давайте напишу, то виникає думка, і А це є ху, А це хорда, і є точка М. То виникає думка, що якось можна використати те, що є одна хорда, значить ми можемо утворити іншу. Як утворити іншу? Для того, щоб утворити іншу, треба доповнити до, ну, в мене буде не дуже, скажімо, симпатично, але ви, ви зрозумієте, треба доповнити до е, кола. І тоді в наших позначеннях це в нас буде х, тоді, зрозуміло, це вісім мінус х. В наших позначеннях, ну давайте, якщо я так тут точку К позначу, М, а Т точка М. Да, це точка М, а тут нехай буде там точка якась там Д. М, М К буде радіус плюс корінь з п'яти, М Д буде радіус мінус корінь з п'яти, і тоді за властивістю хорд, що перетинаються. Хто цієї властивості з учнів не знає, зазирніть, будь ласка, у мій підручник восьмого класу «Застосування подібності трикутників», там є такий параграф, там є ця властивість. Значить, М К на М Д дорівнює А М на М С, тобто, тобто R плюс корінь із п'яти, це перша наша буде, на R мінус корінь із п'яти дорівнює х на вісім мінус х. Тобто R квадрат мінус п'ять дорівнює вісім ікс мінус х квадрат. Теорему Піфагора у трикутнику, е, яку ми вже застосовували, А О М, ніхто не відміняв. Тобто ми маємо r квадрат плюс п'ять дорівнює х квадрат, і фактично ми з вами маємо систему. Я систему так напишу. R квадрат плюс х квадрат дорівнює вісім ікс плюс п'ять, це наше перше рівняння. А х квадрат мінус r квадрат дорівнює п'ять. Ну, я думаю, ви здогадалися. Виконаю додавання.
І коли я виконую додавання, буде два ікс квадрат дорівнює вісім ікс плюс десять, і враховуючи е, додатність х, х буде дорівнювати п'ять. Коли х буде дорівнювати п'ять, ми підставляємо у нашу, е, наприклад, ось в це рівняння двадцять п'ять мінус r квадрат дорівнює п'ять, r квадрат дорівнює двадцять, і ми з вами виходимо на ту саму площу одна друга пі на двадцять, десять пі. Ось такий другий спосіб. Я думаю, його теж можна побачити. І цей спосіб, як кажуть, скажімо так, як каже Ісаак Аркадійович Кушнір, захист формули властивість хорд, властивість хорд, що перетинаються. Мій третій спосіб побачити важче, на мою думку, учням. В тому самому параграфі, який я вже згадав, мого підручника для восьмого класу, є не лише властивість хорд, що перетинаються, а й властивість січної і дотичної. Дивіться, який фокус я пропоную зробити. Ми продовжимо А С і з точки Б встановимо перпендикуляр. Отримаємо тут, ну, наприклад, точку К. І давайте розглянемо ту ситуацію, яка утворилася. Тільки я візьму червоний. Перше. О М – це середня лінія трикутника А К Б. Тому ми можемо сказати, що К Б дорівнює два корінь з п'яти, оскільки середня лінія корінь з п'яти. А далі ми маємо використати властивість, про яку я згадав. Квадрат дотичної К Б дорівнює К С на К А. К С на К А. У нас вже х був, тому давайте К С Y позначимо. На що ми виходимо? два корінь з п'яти в квадраті дорівнює К С, тобто y, на вісім плюс y. Y квадрат плюс вісім ігрек мінус двадцять дорівнює нулеві. І враховуючи додатність y, ми отримаємо y дорівнює два. Ну, після цього, чесно кажучи, вже нема що робити. Тоді А К це вісім плюс два, це буде десять. І тоді ми можемо знайти зразу А Б. А Б це в нас два ер, корінь квадратний десять в квадраті Щось таке зайве. десять в квадраті мінус два корінь з п'яти в квадраті, коли акуратно порахуємо, чотири корінь з п'яти. Значить, наш радіус, ну тут вже знайшли радіус два корінь з п'яти, тут радіус знайшли. І тоді наша площа одна друга пі r квадрат, одна друга пі два корінь з п'яти в квадраті. Як це не дивно, отримаємо десять пі. Тобто наш третій спосіб оснований на тій властивості, яку, ну, як показує практика, ну, учні, ну, не, не дуже вміють застосовувати. Вона так швиденько проходить на уроці геометрії, там дві задачки розв'язали і пішли далі. Тому ось така задача – це захист відповідно цієї властивості. Мій четвертий спосіб буде дещо екзотичним для даної задачі. Я задумався про те, а чи не можна цю задачу розв'язати координатним методом. І спочатку, тому що тут можна ввести рівняння кола, можна ввести рівняння прямої, тобто воно так натякає, що нібито можна. Що нібито можна. Але коли я почав цю задачу розв'язувати координатним способом, я дещо неправильно, скажімо так, ввів систему координат. Я ввів систему координат так, це у нас така точка О, я ввів систему координат так, що початок координат помістив точку О. І це вийшло не дуже, ну тобто воно виходило, тобто там можна було покрутити алгебраїчно, я думаю, воно б вийшло, але це так, ну, скажімо так, не для показу, не для широкого показу, це вже щось таке дуже екзотичне. Хороший спосіб, правильний, раціональний, ввести систему координат так, щоб початок координат був у точці А. Давайте я зеленим введу цю систему координат. І давайте ми з вами, ну, зрозуміло, що точка А нуль, нуль, тоді точка О буде мати координати ер нуль, а оця точечка там Б, наприклад, вона буде мати координати два ер нуль, ну, наприклад. Тоді в даній системі координат рівняння півкола. Яке воно буде? Х мінус r в квадраті плюс y квадрат.
Дорівнює r квадрат. Це рівняння півкола, де y більше або дорівнює нуля, на всяк випадок напишемо. Координат точки С ми не знаємо, x, y. І з цими координатами ми будемо дуже активно працювати, ви побачите, як це буде відбуватися. Дуже небанальний спосіб, чесно кажучи. Звернемо увагу на оцей кут альфа, який ми вже позначали. Його тангенс. Його тангенс корінь з п'яти, що ділиться на r. І як ми з вами знаємо, тангенс цього кута альфа є кутовим коефіцієнтом нашої прямої А С. Тому рівняння прямої А С буде таким: y дорівнює корінь із п'яти на r на х. Це рівняння нашої прямої, це r, це не двійка. Це рівняння нашої прямої А С. І от далі наступає такий ключовий момент задачі. Як нам знайти R? Дуже багато різної інформації. Як нам знайти R? Тому я собі задав питання, що ми знаємо про точку С. Що ми знаємо про точку С? Про точку С ми знаємо наступне. Точка С належить півколу, тому її координати задовольняють у цьому рівнянню. Перше. Точка С така, що А С, давайте я десь тут напишу, А С дорівнює вісім. Тому х квадрат плюс y квадрат – це шістдесят чотири. І точка С така, що вона належить прямій. Із цієї системи моя задача, як ви чудово розумієте, знайти r або r квадрат. Давайте розкриємо наш перший квадрат. І коли ми розкриємо наш перший квадрат, то ми побачимо, що ми можемо замість х квадрат, ну, по-перше, r квадрат, r квадрат взаємознищується. У перше рівняння замість х квадрат плюс y квадрат ми ставимо шістдесят чотири, отримаємо шістдесят чотири мінус два ікс ар дорівнює нулеві. А в наше друге рівняння ми замість y підставимо вираз через х з третього. В принципі, вже третє рівняння нам не дуже треба. Тоді з першого рівняння ми отримаємо, що х дорівнює тридцять два, що ділиться на r. З другого рівняння ми отримаємо х квадрат один плюс п'ять на r квадрат дорівнює шістдесят чотири. Третє я вже викину, воно не треба. І замість х підставимо тридцять два на r.
Після цього r квадрат позначимо за t. Мучити вас алгебраїчними спрощеннями не буде, отримаємо ось таке рівняння. І тоді t дорівнює двадцять. Ну, а t є r квадрат. Значить, r квадрат дорівнює двадцять. Ну, значить, площа одна друга пі на двадцять, десять пі. <laughs> Ну, що сказати, добре знати алгебру, <laughs> мабуть. Мабуть, добре знати алгебру. Ось так я розкрутив цю систему. Е, можна було розкрутити, звичайно, ту систему, коли я початок координат помістив в точку О, але там все було набагато, набагато складніше. Я думаю, такий четвертий спосіб, він досить симпатичний. Мені пригадуються мої перші роки вчителювання, тоді я дуже багато задач намагався розв'язати координатним, геометричних задач, намагався розв'язати координатним способом, інколи знаходив досить цікаві такі моменти, цікаві конструкції. Ну і нарешті п'ятий і останній на сьогодні спосіб. Я розумію, тут способів дуже-дуже багато. Я повернув мій прямий кут, прямий кут С. І коли в нас у задачі є прямі кути, є паралельності, ми можемо пробувати застосувати координатно-векторний спосіб. Можемо пробувати. Ну, не факт, що воно вийде, але тут виходить. Отже, наша точка С має координати x, y. Я поверну ту саму систему координат, яку використовував у способі четвертому. Значить, в цій системі координат точка А має координати нуль, нуль, точка Б має координати два ер нуль. Ми з вами продовжуємо шукати R. А точка М, точка М, яку ми ще не координували, скажімо так. Точка, якщо це в нас точка R нуль, то точка М має координати R корінь з п'яти. Перше, що ми можемо сказати, що ми можемо використати? Ми можемо використати, що модуль вектора А С дорівнює вісім. Це означає, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює шістдесят чотири. Це в нас вже було. Далі ми будемо використовувати перпендикулярність векторів С А і С Б. Вектор С А має координати, будемо від кінця віднімати початок, мінус х мінус y. Вектор С Б має координати два ер мінус х і нуль мінус y.
Скалярний добуток цих векторів дорівнює нулеві, оскільки вектори перпендикулярні. Ну, будемо це використовувати. Мінус два, мінус х на два ер мінус х, додати y квадрат дорівнює нулеві, мінус два ікс ар плюс х квадрат плюс y квадрат дорівнює нулеві, а х квадрат плюс y квадрат, шановні учні, ми з вами знаємо з першого нашого пункту цього способу, це шістдесят чотири. Значить, два ікс ар дорівнює шістдесят чотири, ер ікс дорівнює тридцять два. Давайте я оце обведу і я оце обведу. І це знайти легше. А от мій третій рішучий і останній крок знайти важче. Знайти важче. Давайте звернемо увагу на наші вектори С А, які вже є, і М А. Вони, ці вектори С А і М А, співнапрямлені. Вони співнапрямлені. Раз вони співнапрямлені, колінеарні співнапрямлені, відповідно, їхні координати пропорційні. Мені залишається написати вектор М А, його координати, від кінця віднімаємо початок, мінус r мінус корінь із п'яти, і написати пропорцію. Мінус х до мінус r дорівнює мінус корінь з п'яти до мінус y. Тобто y дорівнює х корінь із п'яти, що ділиться на r. Я обведу його ось так. Ну, а далі ми робимо ті самі дії, які ми мали на певному етапі у нашій системі. Тобто ми на певному етапі мали отаке, ми на певному етапі мали отаке, і ми на певному етапі мали отаке. Те, що я обвів блакитним, подивіться, будь ласка, ми з вами отримали і у нашому п'ятому способі. Далі, відповідно, що куди підставляти, я думаю, що ви вже легко без мене закінчите цю, цей п'ятий спосіб цієї дуже класної, дуже симпатичної задачі, яку можна використовувати на уроці однієї задачі. Дуже цікаво, особливо в мат-, ну, математичних класах, коли є певна кількість запасу годин. Чого я і бажаю вчителям, <laughs> які дивляться цей ролик. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся, що ви знайшли десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять способів розв'язування цієї задачі. Пишіть, будь ласка, мені це в коментарях. І до нових зустрічей.